Вітаю, мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. У Криму штурмували штаб В М С України. Втім, Міноборони повідомляє, що українські військові не покидають автономію. Засідання Кабміну. Урядовці ініціюють податкові нововведення та готуються до отримання коштів від М В Ф. На Донеччині делегація послів особливого призначення високих представників країн-членів Є С. Дипломати обговорили з керівництвом регіону та Донецька шляхи вирішення проблем і питання співпраці. Хокейний клуб «Донбас» готується до півфіналу плей-офф Західної конференції К Х Л. Суперником донеччан у серії стане Празький Лев. У Криму зранку атакували штаб В М С України. За даними Міноборони, на територію штабу увірвалися представники так званої самооборони Севастополя та козаки, попереду яких йшли агресивно налаштовані жінки. Нападники звернулися до командування з вимогою звільнити територію штабу, погрожуючи штурмом у разі відмови. В результаті штурму, за попередніми даними, постраждалих немає. Командуючого В М С Сергія Гайдука вивезли у невідомому напрямку. Станом на чотирнадцяту тридцять його місцезнаходження невідоме.
Відбувається е, спроба захоплення штабу військово-морських сил в Севастополі. І ця спроба відбувається силами цивільних, в тому числі й жінок. От. Тепер вони використовують такі дії. Також, якщо повернутися до теми Криму, продовжуються спроби умовляння наших військовослужбовців переходити на сторону Російської Федерації, звільнятися і так далі. Ці спроби відхиляються. Крим – це українська земля. Наші військовослужбовці там знаходяться законно.
Відтак скликано позачергове засідання Р Н Б О. Українські ж військові продовжують захищати інтереси України в автономії у надзвичайно складних умовах. На материковій частині держави тривають планові навчання. В країну має прибути чергова місія військових спостерігачів О Б С Є. Ще один крок до прозорості роботи Кабінету міністрів України. Усі кадрові призначення в уряді будуть відбуватися на засіданні Кабміну. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час засідання уряду. Обговорювали також і законодавчі ініціативи про зміну податкової системи. Зокрема, однією з пропозицій Мінфіну є оподаткування доходів, отриманих від розміщення коштів на депозитних рахунках. Арсеній Яценюк вважає, що оподатковуватися мають лише прибутки за депозитами, які перевищують п'ятдесят тисяч гривень. Також прем'єр повідомив, що Міністерство фінансів готує пакет законів, що стосуються запровадження жорстких фіскальних заходів. І вже наступного тижня їх мають проголосувати для того, щоб пришвидшити процес отримання коштів від Міжнародного валютного фонду.
Фінансова підтримка Міжнародного валютного фонду та інших українських партнерів допоможе Україні подолати складний економічний період, переконаний очільник уряду. Арсеній Яценюк розповідає, планують впровадити нові податкові ініціативи. Згідно них будуть оподатковуватися прибутки депозитних рахунків, що перевищують п'ятдесят тисяч гривень. Такі новації не стосуватимуться громадян, які мають незначні заощадження. За підрахунками прем'єра, дев'яносто відсотків українців мають депозити менше зазначеної суми.
Думаю, що у нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Про що йдеться? От я поглянув в тому числі і власну декларацію. За минулий рік особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи від розміщення депозитів склали шістсот чотирнадцять тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривни податку в державний бюджет. Я вважаю це неправильно. Тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитись з країною.
Українські військові продовжують охороняти кримські території, запевняють в уряді. До того ж, Україна домовилась з російською стороною про направлення спостерігачів, які перевірять розташування російських військ поблизу кордону між державами. Російська сторона дала згоду на авіаційне спостереження в рамках відкритого неба. Наразі мешканців півострова, яким загрожує небезпека, обіцяють евакуювати. Військові ж мають право використовувати зброю для оборони.
Якщо на них будуть нападати зараз, то вони мають всі повноваження відстрілюватися, як ви кажете. Це зрозуміло. Тобто застосовувати зброю військовою мовою. Якщо такі випадки будуть, ну вже тоді відповідальність, безумовно, ляже на російську сторону.
Боротимуться з криміногенною ситуацією. В уряді звітують, громадяни України продовжують здавати нелегальну зброю. Наразі повернули майже дев'ятсот одиниць. У Міністерстві внутрішніх справ наразі розпочали інвентаризацію.
Тільки у Львовській області нестача складає шістсот тридцять вісім пістолетів, сорок три автомата Калашникова, шість гвинтівок і близько трьох тисяч набоїв. Значна частина вогнепальної зброї та спеціальних засобів була втрачена в західних регіонах під час захоплення приміщень органів внутрішніх справ.
На позачерговому засіданні в суботу урядовці планують розглянути чотирнадцять законопроєктів, які стосуються сфери оподаткування, орендної плати та акцизів. Стосовно цього пакету документів уряд має амбітні плани – винести всі законопроекти наступного сесійного тижня на розгляд Верховної Ради.
Колегія М В С України звернулася до правоохоронців Криму, які залишилися вірними присязі. У відомстві завіряють, що там розуміють цю складність та напруженість ситуації. Відтак, працівники міліції, автономії та Севастополя матимуть змогу проходити службу в інших регіонах України. Причому будуть враховуватися їхні побажання. Звернення з посиланням на контактні телефони розміщено на офіційному сайті М В С України.
Станом на дванадцяту годину дев'ятнадцятого березня на рахунки Міністерства оборони України в рамках акції «Підтримай українську армію» від юридичних і фізичних осіб надійшло вже понад шістнадцять мільйонів гривень. Загалом же, як зазначив у вівторок прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час селекторної наради з командирами дислокованих в Криму військових частин, одне з головних завдань, поставлених перед керівництвом країни – забезпечити військових всім необхідним.
Все, що треба зробити для кожної сім'ї, для кожної родини, для кожного нашого військовослужбовця. Ми зробимо все. Не дивлячись на ту скруту, яка є в країні, але скрута, яка є у вас, набагато більше. Вся країна буде працювати на те, щоб забезпечити кожного військовослужбовця, який вірний українській присязі.
Питання ситуації в Україні та санкцій проти Російської Федерації буде надзвичайно актуальним на саміті Євросоюзу. Там же цієї п'ятниці буде підписана політична частина угоди про асоціацію Є С з нашою державою. У свою чергу в О Б С Є також визначили дії Росії як несумісні з нормами міжнародного права. Крім того, Австралія запровадила економічні та візові санкції відносно дванадцяти громадян Росії та України, причетних до окупації Криму. Разом зі своїми союзниками по Великій Сімці міркуватиме щодо подальших кроків проти Росії і Японія. На сьогодні японці заявили про намір заморозити весь обсяг інвестиційної та візової, а також військової і космічної співпраці з нашим північним сусідом. А представник Білого дому Джей Карні порадив американцям не купувати акції російських компаній. Нестабільність економіки України негативно позначиться не лише на нашій державі, а й на членах Європейського Союзу. Про це під час робочого візиту до Донеччини у рамках Східного партнерства заявили представники країн Є С. Дипломати зустрілись з керівництвом регіону та Донецька. Під час зустрічі зауважили, що зацікавлені допомагати Україні.
На Донеччину приїхала делегація послів особливого призначення високих представників країн, членів Є С з програми Східного партнерства. Дипломати провели зустріч з керівництвом регіону, під час якої обговорили особливості співпраці та шляхи вирішення проблем.
Очень высокий уровень препятствий для ведения бизнеса, резкое ухудшение экономики Украины и внешние факторы мировой экономики, так как очень много предприятий Донецкого региона у нас ориентированы на экспорт, создали огромный там дефицит по многим направлениям. Помощь инвалидам, вот, малообеспеченным слоям населения, детским домам. То есть нам нужно дать людям сигнал. Смотрите, Европа вместе с нами. Вот приходят не только вот ценности духовные, но и материальные.
Представників країн Євросоюзу з програми Східного партнерства приймала влада Донецька. Так, керівники шахтарської столиці розповіли про те, що в місті наразі стабільно працюють комунальні підприємства, транспорт тощо, але є заборгованість з виплати заробітних плат. Акцентували й на тому, що, на їх думку, місцевому самоврядуванню необхідно розширити повноваження для того, аби вони мали можливість покращити економічний стан окремих регіонів.
Яценюк говорил об этом, что передать полномочия местным органам власти, потому что здесь проживают люди, и мы должны больше принимать решений, и те, которые беспокоят людей. И мы говорим, давайте поменяем принцип развития территории, экономические отношения в государстве, успокоим людей. Если хорошо работаешь, ты должен хорошо и жить.
Таку думку влади Донецька підтримали і європейські дипломати.
Мы готовы оказать поддержку, даже вот мы уже дали определенный объем цифры вот этой поддержки, это, это уже не, немаловажно, нам, нам кажется. Но самый вот, вот этот баланс между регионами, это проблема Украины.
Допомагати не лише дипломатично, а й фінансово Україні Європейський Союз готовий, адже, з їх слів, нестабільність в нашій країні також негативно позначиться і на їх економіці. Але певні проблеми Україна має вирішити самостійно.
Те вопросы, которые, ну, э, беспокоят местные власти, это, ну, я могу сказать, что просто берите любую страну, любое государство по периметру, обычно регионы, они хотят, как всегда, больше самоуправления для себя. И, по-моему, в такой, скажем, не только по той причине, что сейчас, но, но в любой большой стране, особенно, что каковой является Украина, все-таки почти пятьдесят миллионов человек, самоуправление, качественное самоуправление – это залог будущего.
Європейські дипломати також зазначили, що владі перш за все необхідно шукати компроміс у суспільстві, інакше це призведе до дестабілізації всього східного регіону. Данило Ширшиков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
У вівторок пройшло перше засідання робочої групи з реалізації рішення облради від третього березня поточного року. Учасники заходу обговорили питання щодо врегулювання суспільно-політичної ситуації на Донеччині. Зокрема, йшлося про те, що зараз триває підготовка проєкту звернення до Верховної Ради України з вимогою вжити заходи зі стабілізації ситуації в країні та негайного усунення випадків незаконного володіння та використання зброєю. Докладніше розповів в інтерв'ю голова робочої групи, заступник голови Донецької облради Олександр Кравцов.
Вопрос О проведении референдума. К сожалению, на сегодняшний день законодательная база для данного вопроса отсутствует. Но, я, как я уже сказал, общество поляризовано, и очень трудно сейчас понять, что, каково же общественное мнение, то есть мнение большинства наших граждан по наиболее актуальным вопросам общественной жизни. И мы считаем, что э, наилучшим способом узнать мнение большинства является именно проведение местного референдума, в котором смогут принять участие все жители общества, а не только те, которые сегодня ходят на митинги. Поэтому мы хотели бы обратиться и к депутатам, нашим депутатам, представляющим Донецкую область, и к Верховной Раде, чтобы этот закон о местном референдуме был в ближайшее время принят. Дело в том, что законопроект в настоящее время есть. Это законопроект номер ноль восемь шестьдесят семь, и он был внесен в повестку дня первой сессии Верховной Рады седьмого созыва. В настоящий момент он находится на рассмотрении в Комитете по вопросам государственного строительства и местного самоуправления, но мы э, настаиваем на том, чтобы этот документ, этот законопроект был с учетом наших замечаний, с учетом замечаний других органов местного самоуправления, был рассмотрен в первоочередном порядке.
Дії народних депутатів Національній телекомпанії України неприпустимі для демократичного суспільства. На цьому наголошує прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, кадрові питання не повинні вирішуватися силою, тим більш в такій делікатній сфері, як журналістика. А оцінку роботі керівництва ен те ка у має давати уряд відповідно до чинного законодавства. Прем'єр підкреслив, цитую, «Це не наші підходи. Країна, яка йде до Європейського Союзу, буде сповідувати на ділі базові принципи та цінності європейської спільноти». Кінець цитати. Нагадаємо, у вівторок народні депутати від ВО «Свобода» силоміць примушували тимчасово виконуючого обов'язки керівника Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова написати заяву про відставку. Тим часом Генпрокуратура відкрила за фактом інциденту кримінальне провадження. Офіційну заяву оприлюднило і Держкомтелерадіо. Зокрема, цитую, «Останнім часом почастішали випадки неправомірного втручання з боку громадських активістів і політиків у діяльність засобів масової інформації. Дуже часто така діяльність виправдовується революційною доцільністю та наміром навести порядок. Насправді ж, досить часто чиняться беззаконня, грубо порушується Конституція України. Свідомо чи несвідомо, але такі неправомірні дії підривають авторитет нової влади, зокрема її намагання утвердити в Україні європейські стандарти.